На Івано-Франківщині вже вимикають світло, однак попереджати про це не будуть. Через аварію на Запорізькій АЕС споживання електроенергії обмежили по цілій Україні. Тому у ПАТ «Прикарпаттяобленерго» пояснюють, повідомляти заздалегідь про відключення не можуть, адже коли отримують команду від диспетчера, мусять її оперативно виконувати.
Графіки аварійних вимкнень складаються з п'яти черг. Перших п'ять черг – це є промислові споживачі, наступні п'ять черг – це є побутові споживачі. Туди виділені такі лінії, ну, за яким принципом вибиралися? Вибиралися такі приєднання, на яких немає там соціально важливих, так, щоб там не була лікарня, щоб там не були якісь такі заклади.
Енергетики кажуть, вночі світло не відключають, а вдень що 2 години змінюють споживачів. Якщо ж і прості графіки аварійних вимкнень не забезпечують необхідної ефективності, у дію вступають спеціальні. Тоді без світла можуть залишитися навіть лікарні.
Ще більш жорсткий і сильний захід – це є спеціальні графіки аварійних вимкнень. Вони по потужності ще більші, ніж графіки аварійних вимкнень. Там значна частина навантаження області заведена під спецгав. Спеціальні графіки вимкнень застосовуються взагалі навіть деколи і не нашим персоналом, а і від підстанцій магістральних мереж, черговими магістральних електричних мереж, навіть не нашим персоналом, здійснюється вимкнення. Вчора працював спецгав ввечері.
За попередньою інформацією, аварійну ситуацію на Запорізькій АЕС мають ліквідувати до п'ятниці. Та все ж енергетики закликають людей самостійно обмежити використання електроенергії. Тоді, можливо, вдасться уникнути відключень. Всю оперативну інформацію обіцяють висвітлювати на сайті ПАТ «Прикарпаттяобленерго» та своїй сторінці у мережі Facebook. Адже через шквал дзвінків у кол-центрі підприємства не можуть відповісти одразу усім споживачам.